Ми розшукуємо дванадцятирічного Івана Гудімова та його шістнадцятирічну сестричку Каріну. Я знаю, що ці дітки мешкали на Луганщині у місті Сєвєродонецьк і саме там зустріли повномасштабну війну. У червні двадцять другого населений пункт був окупований росіянами, а вже у вересні з'явилася інформація про зникнення братика та сестрички. Не виключено, що Івана та Каріну, як і багатьох дітей з непідконтрольних територій України, могли вивезти до Росії. Але цілком імовірно, що хлопчик та дівчинка і досі перебувають десь на тимчасово окупованій території нашої країни. Відтак я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Нагадаю, що Івану Гудімову зараз дванадцять. Коли він зник, хлопцю було десять років. Відповідно, на цьому фото він значно молодший, аніж у житті. У хлопця овальне обличчя, темне волосся та прямі брови. Що ж до його сестрички Каріни? У листопаді їй має виповнитися сімнадцять. У дівчини овальне обличчя, дугоподібні брови та довге світле волосся. Якщо раптом хтось бачив братика та сестру Гудімових чи знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає зв'язку чи можливості подзвонити, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі або на нашу сторінку у Фейсбуці. Це лише одна історія зникнення дітей на тимчасово окупованих територіях. Загалом від початку війни ми отримали вже понад три тисячі звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. І ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Можливо, цей час допоможе відшукати зниклих дітей. Це тринадцятирічний Микита Дяченко, п'ятнадцятирічний Богдан Фабричний та шістнадцятирічний Марк Бахарев. Усі ці хлопці зникли під час повномасштабної війни на території тимчасово окупованої Луганщини. І де вони перебувають зараз, невідомо.
Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дітей вдасться знайти. Насамперед, я звертаюся до жителів Луганської області. Я знаю, що не у всіх є можливість дивитися українські телеканали, та, можливо, хтось бачить цю програму у соцмережах. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Микита Дяченко. На цьому фото він молодше своїх тринадцяти років, але, сподіваюсь, це не завадить його упізнати. В Микити овальне обличчя, темне волосся та карі очі. Богдан Фабричний. Зараз йому вже п'ятнадцять. Хлопчик худорлявий, має темне волосся та світлі очі. А це Марк Бахарев. Йому шістнадцять. У хлопця пряме темнорусе волосся та овальне обличчя. Інформація про зникнення усіх цих дітей надійшла ще у перший день повномасштабної війни. Можливо, хлопців вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі про них. Якщо хтось бачив Микиту, Богдана або Марка, чи знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Або ж шукайте нас у Фейсбуці.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.